Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». За маршрутом Гайворон-Вінниця поїхав дизель-поїзд після капремонту, але пасажири хочуть повернути старі плацкартні вагони. В Укрзалізниці назвали попередній перелік маршрутів поїздів, що курсуватимуть по Євроколії до Ужгорода. І цими днями Укрзалізниця призначає додаткові поїзди. Про це та інше далі в огляді. Спочатку про не зовсім приємну подію, що сталося вісімнадцятого квітня в поїзді номер сто п'ятнадцять Суми-Київ. Того дня в одному з вагонів виникло загорання та загинув провідник. Про надзвичайну подію пише Укрзалізниця у своїх інформаційних ресурсах. Компанія зазначила, що з пасажирів ніхто не постраждав, а затримка руху поїзда склала одну годину. Також до Києва поїзд відправився без чотирьох вагонів, які відчепили на станції Путивль. На жаль, загинув провідник вагону. Де Ес Ен Ес розмістило у мережі свою інформацію. Там говориться, що займання, ймовірно, сталося під час руху. Пасажири намагалися загасити полум'я вогнегасниками, але коли вогонь набрав сили, звернулися до рятувальників. Тим часом у соцмережах користувачі запитують в Укрзалізниці про компенсації пасажирам за втрачені речі під час пожежі. Зокрема, Андрій Шкут пише, що його племінник їхав у вагоні, де сталася пожежа, і він втратив майно. Служба підтримки Укрзалізниці порадила звернутися до страхової компанії. Тут варто зауважити, що пасажир може претендувати на компенсацію у випадку втрати багажу, якщо є відповідна квитанція про перевезення багажу та відповідні акти про втрату або пошкодження майна. Пізніше в соцмережах з'явилася інформація, що під час пожежі загинув начальник поїзда, який працював у пасажирському вагонному депо Ковель Віктор Біліч. Ви вже, мабуть, чули і не один раз про те, що на ділянці залізниці Чоп-Ужгород будується Євроколія. Проект реалізується спільно Укрзалізницею та Євросоюзом. Відомо, що поїзди цією залізницею мають поїхати у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з цим є чимало питань, яким чином буде використовуватися Євроколія і що зміниться у логістичному плані, зокрема для пасажирів. Після відкриття руху новою залізницею до Ужгорода будуть курсувати поїзди з Австрії, Угорщини та Словаччини. Юрій Немчиков, директор департаменту корпоративних фінансів Укрзалізниці, в сюжеті телекомпанії М-Студіо розповів, що попередньо заплановано наступні маршрути. Дві пари поїздів Будапешт-Ужгород-Будапешт, одна пара поїздів Відень-Ужгород-Відень, одна пара Ужгород-Будапешт-Ужгород і ще дві пари поїздів Кошице-Ужгород-Кошице. Нагадаю, що ділянку залізниці Чоп-Ужгород на час будівництва Євроколії повністю закрили для руху поїздів. Раніше Укрзалізниця попередила пасажирів, що частина рейсів тимчасово змінили маршрути. Деякі поїзди прямують лише до Мукачева або Чопа, а сполучення між Львовом та Ужгородом здійснюється обхідним маршрутом через Самбір-Сянки.
Починаючи з сімнадцятого квітня на приміському маршруті Гайворон-Вінниця працює дизель-поїзд Д Л нуль два після капітального ремонту. Приміська компанія «Укрзалізниці» цією машиною замінила на лінії склад поїзда із плацкартних вагонів та вивільнила тепловоз. Це дозволило частково покращити рентабельність перевезень і скоротити час у дорозі на двадцять хвилин. Проте після першого рейсу в місцевих групах соцмереж з'явилися дописи пасажирів про те, що поїзд незручний і просять повернути склад із плацкартних вагонів. У моторвагонному парку Укрзалізниці достатньо поїздів, що були вироблені п'ятнадцять-двадцять років назад і ще не вичерпали свій ресурс. Проте через технічні причини їх вивели з експлуатації. Один з таких прикладів – дизель-поїзди типу Д Л нуль два, що вироблялися Луганським тепловозобудівним заводом. Зараз на балансі залізниці перебуває п'ять таких машин. За різними даними, більша частина дизель-поїздів Д Л нуль два несправні. Останнім часом пасажирів перевозили дві машини із бортовими номерами нуль нуль чотири та нуль нуль шість. чотирнадцятого квітня Укрзалізниця повідомила, що один з цих поїздів після капітального ремонту курсуватиме з Вінниці до Гайворона п'ять разів на тиждень, а також додаються рейси між Христинівкою та Гайвороном два рази на тиждень. сімнадцятого квітня відбувся перший рейс відремонтованого дизель-поїзда та одразу привернув увагу місцевих трайнспотерів та журналістів. Тому перша поява оновленого поїзда у Вінниці потрапила на фото і відео. Разом з цим у соцмережах з'явилися і коментарі пасажирів. У групі «Поїзд Вінниця-Гайворон» розміщено кілька публікацій. В одній з них говориться, що приміський поїзд змінить графік руху і не курсуватиме у вівторок. Це негативно позначиться на мобільності населення, яке по буднях їздить на роботу і навчання до Вінниці. В інших публікаціях відгуки залишили пасажири, які скаржилися на незручні сидіння, погану вентиляцію, відсутність освітлення в туалеті. Ірина Фіщук пише, що краще повернути старий поїзд. Також у мережі є відео із посадкою пасажирів у дизель-поїзд. Конструкційні особливості тамбура вагонів такі, що сходами складно підійматися маломобільним пасажирам і з багажем не так просто зайти. Хоча за габаритами вхід і сходи не відрізняються від інших приміських поїздів. У публікаціях соцмереж також писали, що дизель-поїзд приїхав до Вінниці із допоміжним тепловозом. Другою машина ніби вийшла з ладу, тому перший рейс відбувся фактично у старому форматі. На залізничних маршрутах по Україні відбувається певне пожвавлення пасажиропотоку, тому у розкладі з'являються додаткові рейси поїздів. Зокрема, Укрзалізниця розмістила інформацію, що двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого квітня, а також другого, третього, четвертого травня курсуватиме додатковий поїзд номер сто п'ятдесят дев'ять Київ-Трускавець-Київ. Також двадцять п'ятого квітня та другого травня пасажири можуть скористатися поїздом номер двісті тридцять дев'ять Київ-Кам'янець-Подільський-Київ.
Підтримайте це відео своїми коментарями. Також звертаюсь до вас з проханням підтримати і канал Залізні магістралі. Достатньо буде залишити вподобайку. Буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування. І для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!